I think that President Putin's goals since the start of the full-scale invasion of Ukraine in February, they haven't changed.
Я не думаю, що цілі Путіна змінилися з початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року.
So his goal is to have a Ukraine that is
Це більший шматок України бути частиною Росії, мати дружній до Росії режим у Києві, і він хоче припинити будь-яке зближення України із західними сторонами безпеки.
more supportive for Russia than for the West. It is to have a Russian-friendly
Отже, якщо подивитися на ситуацію зараз, то він не досяг своїх цілей, а це означає, що Україна все ще відбиває російські атаки.
government in Kiev, but also to sorry.
Президент Зеленський залишається на посаді, Україна підтримує свого президента, а Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО.
No, so I don't think that President Putin's goals have changed since the start of the full-scale invasion in February 2022.
Отже, НАТО розширився порівняно з лютим 2022 року.
He wants more of Ukraine to be part of Russia.
Тому я не думаю, що його цілі взагалі змінилися.
He wants a Russian-friendly regime in Kiev.
Навіть зіткнувшись з реальністю на полі бою, він продовжуватиме йти до своїх цілей.
And he wants to stop any sort of alignment with Ukraine into Western security guarantees.
При цьому різними методами. Тож зараз, наприкінці 2025 року, найважливіше, що ми можемо робити, це підтримувати Україну в боротьбі, яка триває.
<clears throat> So if you look at the situation right now, he hasn't achieved his goals,
Адже я не бачу ознак того, що Росія відступила від своїх амбіцій.
which means that Ukraine is still holding off from the Russian attacks.
Звичайно, ми всі хочемо миру, але він має настати на умовах України, інакше це не міцний мир.
President Zelensky is still in position.